Охо-хо-хо-хо. Всім здорово, всім мяу-мяу. Мяу-мяу, мяу-мяу. Все. Продовжую грати у Stray. Глухий кут. Ой, господи, я не знаю, що мене там чекає. Ну, по-моєму, жопа така товста-товста і дуже не кра... Не! Ну, головою, ну куди? Воу, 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 воу! До побачення. До побачення. Рот ваш наоборот. Да-да-да-да-да. Да-да. Не, я думав, я неуловимый, а я уловимый. Ап, аба, оба, чичинь, чикс, пічикс, ай, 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 ай. Ох ти ж, сволочі. Гніди, гніди, не-не-не-не-не, не-не-не. До побачення. Ай, вони пригають, пригай. До побачення. Давай, давай, маленький. Біжи, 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 біжи. 3:30. Не-не-не, не-не, не, не, куда? Куди? Куди? Все. Не пизда. Ну як, а куди? А як? А муха. Так. Спроба номер 2. Жопу я помив. Но пахне не дуже. Походу помив погано. Да побачення, да побачення. Все, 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 оп, оп, чичинь, чичинь, чичинь. Все, біжим, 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 біжим. Опа, воротик, воротик, воротик. Вперед, вперед, вперед. Оп, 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 оп. Петляем, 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 петляем. Опа, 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 оп. На другу сторону, оп. Петляем, петляем. Оп, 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 оп. Побігли, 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 побігли. Так, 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 так. Екшон. Навали мені екшона. Сюди, сюди, я поняв, я поняв. Фух, фух, так, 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 так. Один, два. Господи. Що вам, блядь, і пусто було. Так, мені туди, да? Потом сюди мені потім. А чи куди мені? Ні, я понял. Все, я зрозумів так. Опа, і балочка підвинулась. Підвинулась нормально чи ні? Ні, не нормально вона підвинулась. Мені туди треба, а як? Угу. А ну, спробуємо ще раз. Все, о, так, добре. Так, ідем, ідем, ідем. Оце пошуки пригод, конечно. Оце екшона. Котик, погуляй за котика, весела гра, дуже прикольно, головоломочки порішать, конечно. Що це таке? Ого! Ого! Воу! Нифига! Нифига! А, не, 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 ти живий! Пацанюра! Вставай! Wake up, самурай! Wake up to reality!
Септикон, ти в порядку? Це було нічогеньке падіння, та в натурі, да. Док повинен бути поруч, ми, мабуть, близько. Так, бачу автомобіль. Блін, лапусік, лапусік. Мяу, мяу. Мяу. Лапусік. Що це таке? Оближи, все, мій хороший, все, лизнув. Лизнув. Щось тут світло горить. Угу. Так, я не зрозумів. Це автомобіль. Він з цистернами, він пустий. Щось тут повинно бути. Що тут автомобіль робить в каналізейшн? Ще й з бочками. Щось перевозить? Нелегалочка? Нелегалочка, да? Я так і знав, що нелегалочка. Ні, не нам не туди. А куди? А, о. Дійсно, сюди. Ні, ну, пока прикольно. Пока я кайфую. Ігора топ. Я лох. Все як зазвичай. Так, що це таке у нас тут відбувається? Опа, Чичінь. Це що, місто? А що в нас у місті? Біляши чебуреки продають? Котячі. Вкусні. О, м'ячик! На! На, веду, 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 веду. Дай м'ячик. Мячик, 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 мячик. Давай. Су! Хорош. Хорош. Так. А тут може щось прикольне є? Може щось пошукаю, може якісь спогади тут є. Може якісь сняжечки, пакетик, вкусняшечки, може щось тут є? Що я зразу побіг? Нема? О, що це таке? Використати предмет. Ні. У мене є тільки пароль від сейфа. Ага, тут. А може треба. Це електричний генератор. Але, здається, для його роботи потрібна ще якась запчастина. I understand. Здається, я сюди повернусь. Полюбе. Полюбасу. По-любому десь тут. Він веде. Дріт веде туди. Отже, нам туди. А якщо нам туди, то нам точно. О! Не поняв. Хто бухав? Що за півашка, що ли? Калгон пили? От роботи противні. Вони вместо пива п'ють калгон. <laughs> Тому що машина повинна бути завжди у чистоті. Так. О, дріт сюди. Опана. Опана! Шо ти, здорово? Блошиный цирк. С деточками своими, да? Мать-одиночка с двумя детьми. Шо, телефончик тобі так отдать? Я понял. Так, дріт сюди. Угу. Тут щось є.
Подивимося. І нічого нема. Угу. Пока, мамаша. Деточкам, отчиму привет. Так. Ого. Ти живий, гніда. Сиди, чилі. Ей! Почекай, ти не зурк. Хто ти? Ти носиш мій значок. Якщо ти його знайшов, тебе послав мій син. Ох, Шеймус, мір. Подожди, надо голос мій. Розумний хлопчик. Я тут уже цілу вічність. Я прийшов сюди, щоб протестувати мій дефлюксор. Але все пішло не за планом. Шкода, що я не можу повернутися додому. Я дуже сильно сумую за сином, я бачу. Якщо бажаєш, можеш оглянути будинок, але я гадки не маю, як вибратися з цього місця. Гадки він не має. Ага, гніда. Так, щоб. О, запам'ятати. Відро. Це Кент його по-любому. Я бачив людей в таких костюмах. Вони були крихітними та скрізь сновигали, створюючи багато шуму. Це діти. О, так, ти прям згадав, це були діти. З ними вулиці здавались набагато жвавішими, незважаючи на труднощі, які вони приносили. Дорослі, здавалося б, дуже їх любили. Док каже, що скучає за Шеймусом. Це те ж саме? Хрен його знає. Можливо. Мав би я дітей, я б тобі точно сказав. Так. О! Ствол. Ку. Гей, обережно з цим дефлюксором. За повного розряду зурки вибухають як <laughs> конфеті, конхвети. Для роботи цій крихітці потрібно 1,21 гігават енергії. Єдина річ, що має тут таку потужність, це генератор за будинком. Проблема в тому, що він не запускається, гадаю, перегорів запобіжник, а оскільки навколо зурки вийти та полагодити його надто небезпечно для мене. Я не достаю. Господи, тупо виживаєш з ролі, господи. А ну вдарю себе. Все, я себе вдарив. Все. Але ти цілком, якщо зможеш дістатися до генератора та замінити запобіжник, я зможу перезарядити дефлюксор. Ну ж бо йди за мною, я покажу тобі, що робити. Ну окей. Окей. Де ти, де, мужичок? Пішли. Покажеш мені, що робити. Сиди, тут хоч би обої переклеїв, ля, цвіти, вазони ростуть. Диви, години, ну криво, мужичочок. Хоч би поприбирав. Привіт, мамаша. Хоч би поприбирав. Що ти хочеш? Що робить? Ось візьми цей запобіжник, він зовсім новий. Угу. Увімкнення генератора буде гучним, тому чекай зурків. Як тільки ти полагодиш генератор, я зможу зарядити та запустити дефлюксор. Просто рухайся за цим кабелем, заміни запобіжник, а потім повертайся. Нехай щастить. Не, ну гніди ці роботи вічно маленьку пусечку, заїньку, котика посилають.
Просто, а самі вонющие, вонющие гниды. Так, окей, я понял. Сейчас придуть зурки, дадуть мені люлей, вкусять мене за сракольот. І що робить? Нічого робить, я буду тікати. Будем тікати з тобою, котик. Все, запускай. Запобіжник. Я хотів зразу <clears throat> дати по тапкам. О. Ну шо? Во-во-во-во-во. Во-во-во! Во-во-во! За світлом біжу за... А! Вбивай цих дебілов! Все, все, давай, ты красавец, ты мощь, ты топ. Вбивай їх, вбивай. Що, все? Можу я тікати? А! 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 Та-та-та! О, господи, помилуй. Що ти радуйся, гніда? Ти щасливий, він не обосрався. Він не обосрався, бери в лотку. Чудово, ти ввімкнув генератор. Бачив, скільки потужним був є дефлюксор. Він точно наш вихід звідси. Хвилиночку. Можливо, я зможу встановити дефлюксор на твій дрон. Так ти дрон? Я думав, це маленький гелікоптер. Як я помилявся. Все, дефлюксор на гелікоптері. О, спрацювало! Дефлюксор тепер встановлено на твоєму модному... <laughs> Та ти модник, вона. Ой, ой. Він не призначений для роботи від такого малого джерела енергії. Якщо використовувати його надто часто, він може зламатись. Тільки пам'ятай, це небезпечно. А тепер повертаємося в поселення. Повернусь додому, сину. Почпіздили. Пока, мамаша. Тут ти останешься. Ну шо, ми йдем, ні? Чого чекаємо? Що по таймінгу, мужичок? Пішли. Пішли, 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 пішли. Що ти 3 часа вошкаєшся? Open the case. Ага. Ага. Що скажеш? Знищ всіх зурків, щоб ми могли пройти. О.
А, він перегрівається.
Ого, чудово працює, але як я і підозрював, він може перегрітися. Дай йому охолонути, коли це станеться. Надіюсь, цього достатньо, щоб добратися до поселень.
Минуточку, це що, гаражні ворота, через які ми зараз пройдемо? Мужичок. Мужичок. Ну. Де вони тут? Ти що, а? Двері відкривайте. Ноги витирайте. Минуточку. Ти тока не работа, да?
Цей перемикач не працює, схоже, вимкнули електрику.
Обидно. Поговорити з док.
Має бути спосіб відчинити.
Опять я кудись лізу, да? Ну, я вас поняв, я вас поняв, да. Опять дали мені якусь фігню, я буду кудись лізти. Вони знову на мене нападуть. Ну, що ти хочеш? Що ти... Має бути спосіб відчинити ці двері. Ага, я сам повинен лізти, да? Шукати спосіб. Цей дебіл буде з копочки на копочку. Угу. Угу. Так, а куди мені треба? Ну, ту бочку я туди. А, минут, я понял. Щас. Там, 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 там. Никіта Клоун. Там, мяу, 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 мяу. Так, мені туди, здається. А, це все? Це максимум? Чо, це максимум? Та ні, я просто виліз з бочки, я дурак. Так, а мені туди чи не туди? Куди мені? Ой, так. Щось я не understand вообще. Так, мені туди можна? А, все, все, все бачу, все бачу. Я плачу, коли мила бачу. Кстати, подивіться, прикольний відос. Оп, і сюди. Є тут ці зурки срань. Я поняв, по-любому є. Не туди. Чи там сюди. Оп! Печень. Гніди!
Так. Це є. А! Ні-ні-ні! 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 Ух, пішли в тухіс. А! Перегрівся! В рот, закрий двері! Закрий двері, дебіл! Господи! Що в жопу? Мелка гнід. Ух, це було близько. Ходімо додому. Пішли, братан. Я обосрався. Боже, це якийсь жорсткий екшон. Тут прям. Ти шо, ти шо? Ти шо, ти шо? Новий резик віддихає. Ще атмосфера, ця музичка, що воно таке страшне. О, рікша. Що це таке? Грузова рікша, прикольно. По маленьким вуличкам їздить. Так, нам, походу, далеко. Тут все забите, все, ну все працює. Тут вокруг ці зурки, срані, сані, вонючі. Відкривай. Пеф, по-братськи, а, нормально, відкрийся, очкую. Очкую, капець. І там щас, да, їх 20 тисяч буде. І вони йдуть розбиратися. Щось тут не так. А, ні. Здорово. Охайо, даб ти байо. Це юфайзер. Ля, ні, ну це. Я плачу. Я плачу. Сильно трогательно. Отец вернувся, а хліб не приніс. Без хліба вернувся. Ля-ля, глади котика. Правильно, не гладиш котика, получаєш люлей. Як тебе звуть? Дякую, що врятував Дока, маленький друже. Приємно бачити, що Шеймус більше не самотній. Тепер ми знаємо, що можемо дати прочуханки зуркам. Момо чекає на тебе біля каналізації. О! Док та Шеймус виглядають щасливими. Я думаю, ми з тобою зробили добру справу. Ну да, ми ж красавці. Мяу-мяу. А ну, one please a moment. Так, ще час ще є, світло не зараз будуть вимикати. Так, а каналізація мені. Док та Шеймус мене. О, вони відкрили. Нормас.
Що ти в світері? Бензу, Момо чекає на тебе на своєму човні. Ти можеш приєднатися до нього, але чи зробив ти тут все, що хотів? Нет! Нет! Не зробив. Треба подумати. Минуточку. Ку. А! 1283. Ха-ха-ха, ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. I'm genius. I'm просто, конечно, genius. Да я сам додумався. 12, 8, я сам. Я сам додумався. Господи. 12. 53. Відчиняй. Ноти! Там, блядь, там лежали ноти. Тип, я больше песен не знайшов. Показати предмет. Ноти. Все, що есть. А ну давай, лубани. Все, що есть, ноти останні, давай. Не, ну це мені нравится, це приколясь. Все, всім пока. Всіх люблю, всіх целую, все пошли в жопу. Свободу котам! Свободу котам! Все, уху, мамо. Мамо. Все, на човнику. Пливем отсюда нахрен, мамо. Давай. Давай, кінтяра. Не можу повірити, що ти знайшов Дока та дістав дефлюксор. Тим тепер ми зможемо знайти з Балтазара. Come on! Чи come on це не вперед? Хрен його зна. Поплили, поплили. Ми пірат Карибського моря. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Що довга пауза? Мяу, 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 мяу. Каналізація. Ой, це котик. І він ваш моральний рижий наркотик. Все, зараз вимкнуть світло, то це буде не дуже довге відео. Всіх поцьомав, всіх погладив. Мяу-мяу.